Місце Україна, Закарпаття, озеро Синевир. Час 70-ті роки минулого століття. Бюджет 800 тисяч доларів.
Приготовились к съемке.
Снимаем.
Раздеваем артистку.
Камера есть.
Сцена восьмая, кадр 28, дубль 3.
Майже 70 пар ніг одночасно місять всю закарпатську землю. Майже 70 пар очей одночасно прикуті до однієї точки. Під смереками на Закарпатті зйомки першого в Україні містичного трилеру у 3D форматі.
Продюсер Володимир Хорунжий.
Насправді шанс зробити справжнє кіно в такому улюбленому молоду жанрі, як е, містичний трилер horror.
Режисери брати Алешечкины.
Компания режиссера у нас вообще классная. Нам весело.
Идея очень давно была у Саши возникла. Года три, наверное, пытались ее, так сказать, протолкнуть.
Сюжет стрічки
Группа молодых людей поехала отдыхать на озеро Синевир.
На них напав бабай.
Всі загинуть.
Я на начале фильма умру.
Ні, хтось там залишиться, звичайно.
Містичний трилер це стиль Голлівуду, 3D формат це стиль Джеймса Камерона. Українська мова та закарпатський бабай це стиль братів Альошечкиних.
Збудували повністю сюжетну історію на базі, на фундаменті України. Етніці, на фольклорі, на релігійних е, записах, на фресках е, Софіївського собору.
Чекайте фільм Синевир уже на Хеллоуін.